Продолжимся уже.
Нет, пока мест не бросайте.
Не, не, пока.
Пускай будет, на стол светит общий.
Видишь, не зашли слой, видишь, мы ставим плачи,
Так вот повелось себя, может быть.
обязательно помоем.
Ксероформ.
Виталий, конец.
Да, седьмое ноль четвёртое четырнадцатое. Значит, ага.
Ну, только это частная клиника.
Это М Р Т, да.
Моральний дух, зокрема бійців, військовослужбовців, підрозділів нашої частини на досить високому рівні. Ніхто зброю не кидає. Воюємо на старих зразках, які вже скоро навіть відремонтувати не мож-, неможливо буде. А нової, нової техніки у нас немає, тому такі проблеми трапляються під час ведення бойових дій.
Операції, які ви спостерігали, це операції, які виконані військовослужбовцями, які приймали участь в АТО, виконана хірургічна обробка гнійних ран. От деякі рани, які вже очистилися, вдалося зашити, хворі починають виздоравлювати. Лікарі, які працюють, наприклад, в Германії, недавно у нас була делегація цих лікарів, вони відібрали декілька хворих з нашого відділення, які продовжили лікування за кордоном. От також були лікарі, які працюють в Сполучених Штатах Америки. От, ми з ними спілкувалися, вони також сказали таку річ, що ту допомогу, яку ми зараз надаємо, вона збігається з тими нормативними документами, з тим алгоритмом дій, які застосовують лікарі за кордоном, як в Америці, так і в Германії.